Доброго дня, мене звати Дяговець Сергій Анатолійович, я лікар-уролог-хірург медичного центру «MEDICUM» міста Кам'янське. Рак нирки – це найбільш розповсюджений вид злоякісних пухлин нирок, що складає майже 90%. До етіологічних факторів виникнення раку нирки відносять паління, ожиріння, артеріальна гіпертензія. Також чоловіки частіше хворіють, ніж жінки. Часто пухлини нирок можуть бути безсимптомними аж до пізніх стадій захворювання. На сьогоднішній день близько 50% пухлин нирок діагностуються випадково при ультразвуковому дослідженні. Класична тріада симптомів раку нирки – це кров в сечі, тобто гематурія, це біль в животі, а також це новотворення в черевній порожнині, що пальпується. У випадку виявлення у пацієнта пухлини нирки призначається спіральна комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням та в окремих випадках призначається магнітно-резонансна томографія. В незалежності від стадії захворювання пацієнту призначається оперативне лікування. Якщо стан пацієнта задовільний, то операції виконуються у пацієнтів навіть з метастатичним ураженням. На сьогоднішній день перевагу надають малоінвазивним методом оперативного лікування раку нирки, а також органозберігаючим операціям. Тобто зберігають нирку і видаляють пухлину. Такі операції виконуються в нашому медичному центрі.